Творити від себе свою могутність, посвячення фізичному тілу. О, моя досконала обитель, космічної вічності творитель, визначений час ти проходиш і в центрі гармонію знаходиш. Моя галактика Чумацький шлях показала центр у сонячних далях. Центральна синя зірка Магнітар обійняла Землю, як пульсар. Нейтронова зірка барвиста, колишній фіолет у намисті, плюс інфрачервоний дальній поєднали спектри загально. Ультрачервоний утворився сам, новий спектр розширених гам. Назвем його красивим, малиновим, чародійним, могутнім, казковим. Змінила електрику зірка Магніта, блакиттю променів удвічі швидка, над світловою енергією літає, свідомість земляної матерії міняє. Зменшився атом водню, база Землі, і закрутились повсюди зміни рясні. Зміна протона простір відкрила, темна матерія барви проявила. Гвинтом працював протон у пітьмі, лабіринт прорізався на глибині, до дна дійшов шляхетний майстер, переродився і закрутився вверх. Понесла всіх у казку зміна протона на вищу октаву буття для нейтрона. В ядрі атома життєвої сили храм, велична і золотосяйна вона там. Зліва направо прямує руховодень, топтаною стезею біжать світлокоди. Досвід набутий проявляється з дна. Безцінна скарбничка, стрічка Д Н К. В утворений простір світло влилось, розширення свідомості відбулось. Від трьох відсотків задіяних Д Н К на всі сто розгортається до дзвінка. Ім'ям своїм закликаю клітини, приймайте усвідомлення новини, що галактична магнітна система міняє мірності матеріальної схеми. Вищим повелінням моєї душі помагаю Творцю духовної межі з легкістю фізичних відправлень, витонченістю казкових уявлень.
О, моя багатомірна скарбниця, щоденна мудра наставниця, при діянні уважна зірниця, врозумителька, присутня вісниця. В щільний світ чудеса подаєш, багатогранної любові навчаєш, щоб єдналися в нас різні світи, відчуттями несеш лампу просвіти. Швидку допомогу подаєш, дисципліну думки тримаєш, простір виміру твориш справно, з п'ятого в шостий, забавно. Закликаєш проходити в страх, не боятись, а йти на промах. Дію приймаєш світлою думкою і суть міняєш центральною зіркою. Фантазій безмежних казку малюєш, майбутній світогляд будуєш. Психічна енергія творить кристал, боголюдський, надпотужний запал. І запалає вогонь невимовний віднині і у вічність, безумовно, по шляху серединному теплому, проявленому надбаннями доброму. О, мій зірковий носій долі! Я переписую життя в своїй волі, планую зачаття, дитинство, знання, детально й уявно творю я життя. Скарбницю свою розпакую, винесу на світло барвисті сувої, виберу до смаку, по запаху мрій, тканину легку, як літаючий змій. Гладенька, блискуча, шовкова, омріяна матерія модернова, весела, дзвінка, гармонійна, мінлива, пружна, добродійна. Несуться на крилах достатків яскраві перлини здобутків, намірів, бажань, таємних мрій. Сьогодні твори і радій. Вже перейшли від дії до стану. Первинним є стан, ключ для органу. Появився місток повного щастя. Наповнюй себе приємним причастям. Я є тут і зараз присутній, творчої думки володар могутній. І третім йде образ уявної дії, ключем відмикаю скарб чародіїв.
П'ятий вимір, де творчість реальна. Вона проявляється як послання відкинути страх для сприймання нових подій, що йдуть навмання. Постукав у двері, відкривайся. Це посланник прибув, признавайся, що кликав його все життя. Обнімай і приймай жданого гостя. Це твій близнюк, твоя подоба, твоє дзеркало в кожній особі. Твориш те, що приходить тобі. Вивчай, впізнавай, міняйся в собі. Повторюй щоденно, що ти чародій. Відчуйся багатим, щасливим і дій. Присутність можливості зараз і тут. Гармонію твориш, що віддзеркалює суть. Хочеш бути молодим? Отож і будь. Іди в спілкування, знання здобудь. Будь в вирі подій, енергій ведучих, природних, спокійних і в тиші співучих. Входь в змінений стан щодня, зараз і тут, це рухоме натхнення. Тонка уява у стані дитинства, вчись відчувати гру чародійства. Ти захищений і увійди в цей стан. Ти багатий, зрій себе, як кіноекран. Ти щасливий, відчуй цю присутність, творити від себе свою могутність. Творчість космосу не зовсім проста, пізнати себе до глибокого дна, знайти той першородний стан сіамського близнюка в собі, як орган. Первинне відчуття дуже цікаве, кажуть вчені, що вже пізнане, бо запах людина найменше знає, і він той близнюк, що інтуїцію рає. Як дива і чудеса створити, щоб запах з інтуїцією поріднити? Сонце, що живе в кожному носі, ольфакторна вистілка діє в процесі. І світло у носі творить мережу, поведе організм в шишкову залозу. Мережа протері засвітиться вся, носієм пульсу до кристалу Творця. Інформація запаху не підвладна нічому, ні свідомості, ні практикам, і при цьому не слухає маніпуляцій, медитацій, ні дій. Запах – вищий божественний носій.
Допоки інтелект пробиває дорогу, запах усе вже знає, немає порогу. Співбесідник клітин першоджерело, лине прозірливість, як щасливе крило. Третє око мережу ароматом плете, іскристий ланцюг запахи несе. В епітелії нюху інтуїцію вмістили, в лімфосистемі давні предки осіли. Нюхати повітря і знати погоду, міняти хімію тіла, часові переходи. Білок еритроцитів позбувся втоми, поглинаємо світло через центросоми. Червона кров блакиттю відсяє, тимус, хатка душі, златом розквітає, світловий знак імунного контролю. Росте діапазон магнітного паролю. Енергополе вісім метрів у нас. Магніта внесла надійний каркас, невидимою гранню створила броню, так матір дарує любов всю свою. Рідина магніти, як срібна блакить, хвилями кванту до мозку летить. Нейрони посилюють зону безсмертя. Світлова структура діє відверто. Атом вуглецю передає естафету у кварц кремнія, рожеву касету. Матерія твориться спірально-мірнева, з модулем дистанційним, розумова. Ведемо тепер діалог космічний, як в житті дітей, трошки комічно. Бо Д Н К, багатомірна життєва сила, ожила, заспівала, всіх розбудила. А ще подадуть нам колісницю, магнітних ознак жартівницю. Їдь в подорож, подивись, де ти жив. Час веселитись, бо ти творець див.